Господи Боже Всемогутній, благаю тебе заради найдорожчої крові Твого Сина Ісуса Христа, яка потом стікала з Нього в Гециманському саду, визвали бідні душі з Чистилища, а передусім найбільш нещасну душу, введи її до своєї слави, де вона прославляла б тебе навіки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідло на Твого, Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Зі святими упокой, Христе, душі слух твоїх там, де немає ні болю, ні смутку, ні зітхання, а тільки життя вічне.